Просто обожнюю незвичайні сережки. Що це таке? А, набір для епоксидної смоли. Що це таке? І я дуже давно хотіла це спробувати. І спробую. <laughs> Не очікувала, що такий приємний сюрприз буде під Новий рік. Ой. Усім привіт! З вами Alfilmessa. Місяць тому я замовила собі більше двадцяти подарунків з Китаю, <laughs> з AliExpress і Temu, які ми будемо з вами сьогодні розпаковувати. Але перед цим не забудьте взяти чайок чи кохве тут, як у мене. І ми починаємо. Почнемо з AliExpress. Це отакий мішечок, він трошки менше, ніж з Temu. Що ж тут у нас чекає? Так, перше щось витягнула. Це сережки, хмаринки. Тут десь, коротше, буде ще фоточка, де я їх замовляла. От. Просто ідеально, ідеально. <laughs> Дуже мені пасують, особливо під цей образ, прям прекрасно. Наступне. Що тут у нас наступне? Щось ці-, ага, ось. Оба, якийсь маркер. Окей, ну, це щось, щось. Це похоже, кстати, на цей, а, на метку Гаррі Поттера. Поки я розпаковую, ви пишіть у коментарях, чи є у вас взагалі новорічний вайб, і чи колись ви замовляли собі подарунки з Китаю. З AliExpress чи з Temu? Та, о, що це таке? Що це таке? А, я дошло. Боже, боже мой, це колготки. Дуже прикольні колготки, бо тут
А, не, ну, типу, а, немає оцієї ноги, <laughs> ступні, і є можливість їх просто. А,
не прати. Як лосінчики такі виходять, але вони зачіпляються за ножки. Дуже класна штука. І мені подобається якість, прям топчик. Дві полоски на попі – це єдиний мінус, але в цілому все чудово. Що це таке маленьке? О! Просто, ну, просто ідеально. Під чорний образ, під чорний піджачок, просто кайф. Він маленький такий декоративний галстук. Сьогодні мені прям все пасує взагалі до цього <laughs> образу. Йо-моє. Ой, ой, сразу дві, я не знаю, яку вибрати. А, ладно, візьму жовтеньку. Так, не забуваємо хлібнуть. Ой, хорошо.
Ага. О, вау! Клас! Це те, що я просто дуже сильно чекала. Все, чекайте це в наступних шорцах. Це обов'язково там буде. Це, коротше, така дуже класна штучка для камери. Дуже класна пандочка, мені дуже подобається. Я її дуже чекала. Прям топчик. Ще такі щічки рожеві, прям вообще. Це сережки нутелки, це сережки нутелки, я не можу. Це просто блаженство. І хочеться скушать, і хочеться скушать, просто красота. Вообще. Чудо природи якесь просто. Я побачила ці сережки, я зараз покажу вам. Сережки в вигляді тостів з маслом і джемом. Я замовила собі і своїй подрузі, щоб у нас були парні сережки. Так, продовжуємо. Да. Сережок я тут м, собі дуже <laughs> багато замовила. Я просто обожнюю незвичайні сережки. Це моя просто... Боже, що це? А, це сережки. Маленький Дід Мороз а, повзе по, по чомусь повзе. <laughs> Ось така і сніжиночка, і Дід Мороз такий, і шкарпітка така новорічна, і шапочка. Ну просто, ну, взагалі генії. О, красота. А ми переходимо до останнього, <laughs> останнього з AliExpress подаруночку. Це що? Це знову сережки, це сережки-качечки. Просто, ну це просто любов. Ну, ну подивіться на ці качечки, я не можу. Просто, ну, ну що це за прелість? Ну вообще, ну сережки-качечки. А зараз ми переходимо вже до розпаковки з Temu. Тут така, такий мішечок <laughs> новорічний. Він більший, ніж з AliExpress. Зараз почнемо. Що це таке? Щось побільше. А, о боже, <laughs> тут уже видно, тут уже видно. Причому не мені, а вам. Мені тут не видно. О боже. Це не сумка, це мрія, це просто мрія. А пахне як! Це сумочка клатч, я так розумію. Це ремінець, а, і його можна носити як сумочку, це просто шикарно. Калки, калки. Це сіренька і... <laughs>
Коричневенька, пісочна, кремова.
Це штучки, які чіпляються на волосся. Ось такі калки прекрасні.
Щось, щось хватило величеньке. А, о, це ми з вами починаємо збирати <laughs> пазли від мого набору. Набір для епоксидної смоли. Я дуже давно вже хотіла спробувати зробити якісь прикраси самостійно. <laughs> Ви бачите, як мене на них пре. Я хотіла спробувати сама зробити. Дуже гарна штука. Ой-ой. Це стаканчик з мір... <laughs> Силіконовий стаканчик, в який наливається епоксидна смола. І важливо, що він силиконовий, тому що вона не тоді не прилипає до нього, бо вона ж застиває і все, її ніяк нічим не відліпиш. А от саме до такого матеріалу вона не береться. Це перша штука, яку ми з вами знайшли для цього набору. По ходу ми знайдемо ще. Так, ну добре, давайте розпакуємо найбільшу взагалі тут штучку. Я не розумію, як можна було заперти сюди таку величезну байду. Що це таке? Щас ми прочитаємо. Це органайзер. Органайзер для одягу. Його можна класти в шкаф прям, і отакий тут фокус можна зробити. Оп! Тут є така штучка, яка застібається, і тоді воно тримає форму. Воно тримає форму. А, і дуже класна штука, що її можна також легко зібрати, вона буде плоскою. У мене вже такий є один, я його замовляла теж з Temu для шкарпіток і всяких там білизни. Я вирішила це спробувати замовити для більшого одягу, це можна сюди.
Або штанішки покласти, або якісь світерки, блузочки, дуже зручна штука.
Можна сортувати його по сезонах, або по кольорах, або по формату одягу, який він взагалі. Отака рожева. О, отака штучка. Я вважаю, що це дуже зручно для всіляких таблеточок з собою в дорогу дуже зручно брати. Тут є різні е, відділи. І такі ще прозорий, щоб бачити, що класти. Ну, власне, я задоволена, я дуже задоволена. Вона така невелика якраз, як мені треба було. І я ще хотіла, щоб вона не була об'ємною, а вона, бачите, яка плоска <laughs> дуже. Тому це прям ідеально. І так, наступне, що тут буде? Що це таке? О, а, тю, палка, палка впала. Це палеточка. Ой, така красота, вообще так переливається, дуже гарно. Пахне якось не дуже. Ну, ладно. Це така маленька палеточка. Я хотіла собі маленьку е- Саме з кольорами, якими я користуюсь яскравими, бо у мене є така, що базова, є така, що велика з різними кольорами, а також, щоб маленьку собі взяти, щоб там були ті кольори, які якраз мені пасують, це от не було. І я прям, ну, дуже гарно, прям вообще топ. Такі кольори яскраві, тут і блисківки, і якраз... Вау, вау. <laughs> Ага, це друга деталь нашого пазлу. Формочки для епоксидної смоли, саме для якраз тих прикрас. І теж силіконові для того, щоб їх можна було звідти легко діставати. Дуже класна штука. Я собі замовила одразу декілька різних. Може, якраз колись в майбутньому, можливо, <laughs> я це запишу, як цей процес відбувається, мабуть, можливо. О! О, Боже, що це? Це то, що я думаю, чи ні?
Да, це те, що я думаю. Що так заліпили, що як його відкрити? Де ножниці? Тут уже стільки всього валяється, що. Ага, ось.
Ось о. Значить, це а, патчі для прищів. Я просто... А, це те, що треба зараз просто one, one, number one. Я якраз хотіла спробувати <laughs> наліпити, бо це дуже вчасно, дуже вчасно, якраз перед відео я підготувалась. От, тому буду пробувати, як воно. Поки що не знаю, наскільки діє. <laughs> Але я рада, що нарешті ця річ з'явилась в моєму житті. Я не знаю, їх, по-моєму, десь десять штук замовила цих сережок. Маршмеллоу, яке між печеньками. <laughs> Ну, ну вони ну, дуже милі. Ну просто подивіться, як вони посміхаються. Це просто, ну я не знаю, це, це просто якесь чудо. Ага, це третя деталь наша від нашого пазлу. Це, власне, пінцетики, якими беруть сухоцвіти і кладуть їх у прикрасу, потім, ну, у формочку, і потім заливають епоксидною смолою. Їх два різних під всі випадки життя. О, вона така маленька, я думала, що вона отака десь величезна. Але я рада, що вона прийшла, бо, ну, ще, мабуть, роки два тому я хотіла це замовити. Це... Це... А, це не тут розпаковується, це з іншої сторони. А це м- чистілка для вух. <laughs> Прикол в тому, що вона не, ну, не забиває е, бруд всередину, а навпаки його отак от вичищає, і ви тим самим ну, набагато ефективніше це проходить, і бруд там не залишається. Ну, може і залишається, але не в такому обсязі, коли ми паличками туди суємо. І я дуже давно хотіла це спробувати для вушок. І спробую. <laughs> О! О, до речі, ці сережки теж підходять під Новий рік, потому що це сережки мандаринки. А? Ось такі гарненькі. Я вирішила замовити і в упаковану <laughs> мандаринку в шкурки, і розпаковану мандаринку без шкурки, бо там можна було замовити або такі, або такі, або різні. От, оригінально, мені здається, дуже гарно. Клас. Боже, я в шоці, що всі сережки в адекватному стані. Я думала, там просто... Я, я не очікувала, що такий приємний сюрприз буде під Новий рік. Так. Ух! А це сережки посохи Діда Мороза, чи як це називається? Ну, оці такі солодкі. <laughs> Солодкі штучки, дуже гарні, дуже гарні всіньки, прямо ще кайф. А, а де вони лежали? Я, як я їх обратно так положу? Ага, тут така маленька. Такий маленький пакетик. Наступне, що у нас тут є, це знову таки сережки, <laughs> звичайно. Це так прикольно, вони такі приємні на дотик. Трошки потрьопані житті, звісно, але в цілому виглядає прикольно, прям так. Виглядає дуже гарно, для мене точно підійде. І так, у нас тут залишилось вже небагато. Мабуть, сережки. <laughs> Здивувалася? Ой. Це варення. Це <laughs> сережки у вигляді варення. Просто вони дуже гарно виблискують на світлі, просто ідеально взагалі. Оце прям шикарно зроблено, я не можу, прям чудово. Я дуже задоволена. Вони знову ж таки підходять зараз мені під образ, я прям як знала. Думаю, що зараз, мабуть, будуть не сережки. О! <laughs> Це четвертий пазл з нашої з вами набору для епоксидної смоли. Це стаканчик, ще один. Теж він міряє, скільки там треба налити його. Але це трошки інший стаканчик, трошки менший, щоб можна було не тільки все в один ляпати, а правильно, а в декілька. О, Боже! Ми дійшли з вами до найголовнішої частини пазлу. Це епоксидна смола! Бо що можна робити, якщо в тебе немає епоксидної смоли? У мене трошки є, правда, але все одно я хотіла замовити ще. Ось є стаканчики, є такі палички для змішування, е, якась непонятна штука і щось ще непонятне. Ну, в общем, перчаточки, мабуть. Да, те, що треба. Ой, це, мабуть, ні, це не це останнє вже було? Блін, а я хотіла епічно... Все, нічого нема. Нічого нема, все це було останнє. Так, ну що, треба щось на завершення сказати. Ем... Уі, уі, уі.
Ем, дякую, що поді... Подиві... подивилися. <laughs> Дякую, що подивилися це відео. Діліться своїми враженнями в коментарях. Мені буде цікаво почитати. А я вам бажаю всього найкращого і до нових зустрічей. Пока-пока! Тьомки-бомки.